Думаю, продовжу відео. То прополку робили, це вже пересів на Ловол з пресом. Сіно пресувати. Собираюсь. Прицеп перероблений з лафета. Дуже комфортно, вже чоловік собирав не один год. Годів 4 точно знаю, що так удобно. Не високо. На Ловолі комфортно, все працювати, все підбирає. Пишіть, в кого автопілот стоїть і виключений, якщо маса виключена, чи руль теж тугіше став повертатися? Наверно, електромотор крутить важче стало. Чи це тільки в мене таке, чи визивати мені сервіс? По поводу преса. По трактору поки що нічого. Все порядок. Поки що нічого такого серйозного нема. ВОМ працює, нагрузка на ВОМ нормальна, товче. Хоч би там не розсипалось, бо ми в пару сезонів на МТЗ ВОМ перебираємо. Я думаю, тут такого тут не повинно бути. Працюю на другому діапазоні. Третя скорость. Удобно реверсу. Реверс, якщо надо. Шух, сам здав. Плавненько, вперед. Прес теж немало я вложив в цьому году. Перебрали прес. Багато запчастин. Положення і люфти повбирав. І він працює. А це як перебрав, вузли чітко в'яже. Як перебрав, ні одного розірваного. Штампує. Звісно, на Ловолі розход побільше. Ну, зато ефективніше. Ну, то тут же і з кондьором. Під масу він. Це зараз валок невеликий. Ну, не, поки що, ну, не задавлю прес. І не питаю, щоб нічого там не перервати. Ну, так нормально, не стає нічого.
Раз ото їхали. Раз ото підборщик злетів, ну це там на косогорах, там виїжджав на бур. Так, перервали. Прийдеться монтувати відео, ліпити. Подзвонили, вибачаюсь. Так, ось я вже буквально 2-3 часа і площадь готова. Ще з перекурами. В общем, треба не лінитися, перебирати все, настраюватися. І воно буде працювати. Треба на Ловол купляти вузькі колеса. Тоже, може, хтось вже поставив на Ловол. Може, показуйте там, знімайте, які, де заказували, кого брали. Так. Так, реверс стоп. І він сам. Підрулювали. Реверс вперед. І в загіночку. В одну сторону. Вліву хорошо повертає. Вправо трошки треба менший радіус брати. Бо щоб карданом колеса не погнути. Так, що, пишіть, що може інтересно буде, що засняти, про що розказати. Добре, дякую.